Даже когда был Майдан и пенсионеры получали пенсии, а врачи, которые приходили на Майдан лечить пострадавших, получали заработную плату, это тоже есть и наша заслуга здесь, и моя личная заслуга.
Так, наприкінці весни начальник Чернігівської податкової Андрій Лаврешов доводив новоспеченим люстраторам із самооборони, правого сектора та штабу національного спротиву свою невинуватість. Тоді чоловіка змушували полишити посаду, але дотиснути міцного горішка Лаврешова так і не вдалося. Чиновник заяву написав та згодом відкликав її, незважаючи на всі закиди активістів.
Дії податківців збурюють бізнес-спільноту, багатьох змушують припиняти підприємницьку діяльність, а декого призводять до банкрутства, залишаючи багатьох людей без засобів існування, замість стимулювання розвитку бізнесу та створення робочих місць. І ми вважаємо, що ваші дії такими, що підривають економічну безпеку держави.
Хоч і заяву відкликав, але затриматись у своєму кріслі Андрію Лаврешову не вдається. Після гарячих закидів громадськості чиновник йде на лікарняний, де й перебуває донині. Справа горе-податківця припала пилом, але на початку тижня в інтернет-просторі з'являється лист від керівника Чернігівської самооборони Володимира Федорка до голови Ради з кадрових питань Державної фіскальної служби. Колишні люстратори просять відновити на посаді керівника Андрія Лаврешова.
Ми вважаємо, що ця людина має право обіймати цю високу посаду. Він має активну громадянську позицію, є патріотом своєї держави, ніколи не порушував законодавства і не заплямував свого імені.
Що посприяло такій радикальній зміні гніву на милість до податківця, за поясненнями ми звернулись до керівника самооборони.
Да, був такий лист, написаний не мною, але підписаний мною і поставлений цей. Підписаний з одною з організацій, яка ми співпрацюємо. Я поки не вияснив, хто там був заангажований з цієї організації, так, і не хотів би називати.
Чоловік стверджує, за власною ініціативою ніколи б такого не написав, трапилось все випадково. Окрім того, лист написаний навіть не на офіційному бланку організації.
Піднесли мені того листа, коли я, це було в суботу десь, і сказали: підпиши, мені ніколи було взагалі, це той, який ми боремося, за якого не той, я навіть фамілії, може, трошки попутав там. Ну, це таке. Це був якби іменно подстава по довірі.
За інформацією з наших джерел, загадковим чоловіком, що підсунув документ на підпис Федорку, є координатор правого сектору Максим Конашевич. Але останній свою причетність до скандалу навідріз відкидає, хоч і не приховує, з самообороною співпрацює та інколи приносить документи на підпис до Федорка.
Ці всі, вибачте, не ваші тіньові якісь кулуарні ігри, це мене не цікавить. Поки що. Пізніше ми переможемо, будемо розбиратися з цими всіма питаннями. Хто там написав, хто підписав, хто поставив печатку.
Наразі представники самооборони теж проводять внутрішнє розслідування. Скандального листа відкликали.